16 липня мені дуже прикро, коли бачу так багато терпінь. Я не вагаючись міг би навіть ударити себе стилетом, щоб звільнити когось від страждання. Так, для мене це було б легше. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій якому мене довірив у своїй Доброті Небесний Отець, посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. О Небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице діво радуйся благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя, душ наших. О милосердна управительку Божих ласк, свята Діво Марії, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія. Ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітлона твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених. І найсильніша помічниця Християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.